Так, виставили ми ворота ось, другу половину воріт. Розмітили під бут. Зараз, зараз будемо починати розмітку камня. Ось таку зачалочку зробили під льоску, щоб було рівненько, все гарно. Ось ворота виставили, зазор як-небудь, бо тому що ліва сторона вона крива, стовп кривий, все криве. Виставив все рівно, там господар як захоче. Може, переварити цю прийдеться половинку воріт, бо стовп кривий. Своє зробив рівне. Так. Приварив ось тут я, бачите, ось. Бо не було ні труб, не було нічого в старому заборі. Не було нічого. Теж такі спеціалісти робили, ні фундамента толком нема, ні труб, ніде нічого. Там ні одної труби нема в заборі. Наступне відео я вам покажу. Як для вас, для вас це буде, для мене це буде не одна година, а для вас це секунда. Буде так хлоп. Так, розпочав я кладку бута. Розміт, розбив розмітку, натягнув льосочку, бачите, ось чорнова кладка бута. Ще не розшивав я його. Розіщу, потім покажу. Стіночка. Відкрив вже одну калітку. Чорнова, це ще без розшивки вона. Буде ще розшивка, всі діла. Так воно виглядає зараз, поки має вид. Ладно, далі буде. Розіщу потім, якщо буде час, то.